Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в домі молитви, в домі Божому на початку святої суботньої доби. Тиждень так пролетів, як написано, в мить ока. <laughs> Мали служіння суботнє, 2 дні знову служіння весілля, <laughs> знову 2 дні і знову служіння. Слава Богу. Пропоную сьогодні вам пороздумати над однією темою – необхідність прощення. Що таке прощення? Що нам про прощення описує, інтернет, Вікіпедія. Давайте. Це процес припинення образи, обурення чи гніву щодо особи за сприйнятий злочин чи провину, чи інакше, припинення домагатися покарання чи відшкодування, відмова від болісних переживань, прощання з ними. Це бажання примирення і вчинок любові. От що нам дає такий би світова така мережа, світовий сайт, такий Вікіпедія. Що таке прощення? Як ви думаєте, чи важливе прощення у нашому християнському житті? Необхідне, слава Богу. Давайте поглянемо, від якого часу ми потребуємо прощення. Книга Буття, 3 розділ, з першого віршика і до кінця. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: «Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти». І сказав змій до жінки: «Умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрились очі у обох них, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі.
І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». І до змія сказав Господь Бог: «За те, що ти зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм черві будеш плазувати і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насіння її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту». До жінки промовив: «Помножуючи, помножу терпіння твоє та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою». І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, терниною сот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся». І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну, і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: «Ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки та не взяв з дерева життя, щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог з Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Історія нам знайома. Відколи людина жила на землі, людина жила в раю і не потребувала ні в чому нужди. Від цього часу ми всі в лиці Адама народжуємося грішні через гріх наших прабатьків і потребуємо прощення. Ми знаємо, що розплата за гріх – смерть.
І, здається, народжується маленька дитина, ну, ще вроді би не зробила ніякий гріх, але оцей наслідок оцього гріха ми несемо вже декілька тисяч років. Римлян, 5 розділ, 12 віршик. Тому то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так і прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Всі ми згрішили і продовжуємо грішити, і нам необхідне прощення від Бога, а також і якщо ми провиняємося від наших ближніх. Ми народжені тут на землі і потребуємо прощення, бо гріх – це смерть, а прощення – це спасіння і життя вічне від Бога. Що нам говорить Біблія, чи прощає Бог? Ісаї, 1 розділ, 16-18 віршик. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших вчинків і перед очей моїх перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Бог прощає людину, щоб людина хотіла тільки того прощення. І щоб каялась і говорила, у чим вона кається, і що вона зробила, і сказала вона про те Богові, і Бог простить. Назвала гріх гріхом. Тоді Бог прощає. І ми знаємо золотий віршик Біблії, що Бог нас любить і дав за нас, щоб ми мали прощення і вічне життя Сина Свого однородженого. Які приклади прощення ми маємо у Слові Божому? 4 розділ Йони, з 4 по 11 віршик. Знаємо історію, Бог посилає Йону, щоб Йона сказав, що грішить народ Ніневії, що буде побитий Господом, лишилось дуже мало часу, 40 днів, і Йона йде туди, вони каються, Бог їх прощає, і Йона жадає собі смерті.
І Господь відказав: чи слушно ти запалився? І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки бачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І тішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, та й той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонну голову. І він зомлів, і він жадав, щоб йому померти, і казав: краще мені смерть від мого життя. І промовив Бог до Йони: чи слушно запалився ти за рициновий кущ? А той відказав: дуже розлютився, аж на смерть. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився, і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув. А я не змилувався б на Ніневію, цим великим містом, що в ньому більше 20 десятитисячок люда, які не вміють відрізняти правиці своєї від своєї лівиці, та численна худоба. Бачимо, люди такі не дуже хочуть прощати. А Бог прощає навіть, хто це такий був? Це був поганський народ, який ми знаємо, що Бог казав нищити, але тут Бог змилувався над цим народом і побачив їх розкаяння, і побачив, напевно, що вони можуть розкаятися через то післо пророка, що сказав їм, що потрібно каятися, бо написано, що люди були дуже злі. А інші приклади про історію вже прощення між братами. Історія, де брат простив брата. Буття 33 розділ з 1 по 10 вірш. 33. І звів Яків очі свої та й побачив, а ось аж ось іде Ісав, а з ним 400 людей. І він поділив своїх дітей на Лію і на Рахіль, і на обох невільниць своїх. І поставив він тих невільниць і дітей їх напереді, а Лію і дітей її перед останніми, а Рахіль та Йосипа останніми. А сам пішов перед ними і вклонився до землі 7 раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і вони заплакали. І звів свої очі Ісав, і побачив жінок та дітей, і сказав: хто то такі? А той відказав: діти, яким обдарував Бог твого раба.
І підійшли сюди невільниці, і їхні діти, та й вклонилися. І підійшла також Лія та діти її вклонилися. А потім підійшов Йосип і Рахіль, і вклонилися, і сказав Ісав: а що за цілий табір, що той, що я спіткав? А той відказав, щоб знайти милість в очах мого пана. А Ісав сказав: я маю багато, мій брат, твоє нехай буде тобі. А Яків сказав: ні ж, бо коли я знайшов милість в очах твоїх, то візьми дарунка мого з моєї руки. Бо ж я побачив обличчя твоє, ніби побачив Боже лице, і ти уподобав мене. Гарну маємо пісню, яка оспівує цю подію тихо в Аравії. Ми знаємо цю пісню, співаємо її інколи. Такі приклади нам написані, щоб ми брали урок з них, як потрібно прощати і просити прощення. Чи давав Господь Ісус Христос настанову щодо прощення? Давайте відкрийте нам Луки, 17 розділ, 4 віршик. І хоча б 7 раз денно він провинився проти тебе і 7 раз звернувся до тебе, говорячи, каюсь, вибач йому. Ще відкрийте Матвія 18 розділ, 21, 22 віршик. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Петро згадує те, що в Луки ми читали. 7 раз провинився, можна простити. І каже Христові: чи до 7 раз має прощати братові? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Господь каже так: якщо Господь нас навчає, що потрібно прощати отак братові, то я вірю, що Господь і нас так простить. Якщо навчає, то так і Господь нас прощає. Господь хоче, щоб ми не затримували гріх. Каже, скільки раз Він прийде до тебе і скаже «каюсь», то вибач йому. Ну, але потрібно, щоб прийшов і сказав, що каюсь. Давайте продовжимо читати до 35-го віршика.
І продовження притчу. Христос навчає притчею, як потрібно прощати. Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів був обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому, та й благав: «Потерпи мені, і я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів, і схопивши його, він душив. Та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо ти просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Дуже страшна притча для тих, хто не хоче прощати. Через гріховний поступок у раю заплачена неймовірно висока ціна, дорогоцінна кров Христа. Ви розумієте, що тут мова йде якраз про Бога, який нам прощає той борг, що ми не в силі повернути. Але ми інколи гніваємось на своїх братів і не прощаємо навіть за такі дрібниці, що не вартують вони отої біди, що чекає у майбутньому. Є люди, які прощають вбивство своїх рідних, прощають зради подружні, інші всякі страшні поступки проти них. Багато є таких прикладів і в нашій країні, і навіть в нашій церкві.
А буває так, що, як я вже казав, що не прощають дрібницю і роками гніваються. Дрібниця відносно з тих страшних поступків, вбивств рідних, ще таких всяких подібних. Чи простив Ісус Христос та інші Його послідовники своїх убивців? Луки, 23 розділ з 33 по 35 віршик. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм», іншими словами, прости їх. Відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивились, насміхались з ними і старшини, говорячи: «Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець». Дії, 7 розділ, 55-60 вірш. А Степан, повний Духа Святого, це послідовники Господа нашого Ісуса Христа, диякон Степан, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Та вони гучним голосом стали кричати і вуха собі затуляти, та й кинулись однодушно на нього, і за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і, побивши камінням Степана, що молився, і казав: «Ісусе, прийми духа мого». Упавши навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив. Люди, навіть які були причетні до смерті Ісуса Христа, які були причетні до того, що коли вбивали Ісуса Христа, вони, ми знаємо, вибрали Варавву, коли голосування було, кого відпустити. Христос сказав: «Прости їм, бо не знають, що роблять». І коли настав час розкаяння, давайте відкриємо Дії, 2 розділ, 36, 41 віршик. Другий розділ.
Отож, нехай весь Ізраїль дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі, браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас во ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця, і для ваших діток, і для всіх, що далеко знаходиться, кого б тільки не покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та умовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестились, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. 3000 людей, які були причетні до смерті Ісуса Христа, і апостол Петро знав це, каже, говорив про це і сказав, що покайтесь, і буде вам прощено. І я думаю, що оці не тільки 3000, а ще багато людей, які були причетні до цієї події, і будуть спасені. А також і ми читали про Савла, який похваляв вбивство Степана, диякона Степана, який пізніше став великим святим апостолом Павлом. І також він отримає те спасіння, що Господь дасть, навіть бувши присутнім при смерті святого Степана, святого диякона, святого Степана, святий апостол Павло. Чи потрібно просити прощення, коли людина тебе простила без твоєї просьби? Відкрийте нам Йова, 42 розділ, 7 по 9 віршик. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав бо Господь тем'янину Еліфазові: «Запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушно про мене, як мій раб мій Йов. А тепер візьміть собі 7 бичків та 7 баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесе він цілопалення за себе. Мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахувати, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушно про мене, як раб мій Йов». І пішли тем'янин Еліфаз, і шухянин Білдад та наматянин Цофар. І зробили, як говорив їм Господь. І споглянув Господь на Йова.
Буває, людина не просить прощення у ближнього, але ближній все одно своєї великої любові може простити ту людину і не обіжатись на неї. Ну, я не думаю, на мою думку, Йов не затримував непрощення на цих своїх друзів. Але Бог це їм запам'ятав, що вони не йшли і не просили пробачення в Йова. Ну, принаймні ми не читаємо, що вони прийшли і попросили. Аж коли сказав Бог, що якщо не попросите, то загинете через те. Чи у такому випадку краще попросити, чим не попросити прощення і загинути. Висновок. Буває так, що людина ображається ні за що, що ти їй злого нічого не зробив, а може і сказав, чи зробив, але попросив прощення. Ісус у притчі показує нашу сутність, які ми інколи є люди, називаючи себе Божими овечками, а поводимо себе вперто, як самець овечки інколи. Не повинно так бути. До якої б християнської церкви ми не ходили, ми молимось молитвою «Отче наш», і там є такі слова: «І прости нам так, як і ми прощаємо». Допоміг би Господь прощати і просити прощення, коли потрібно. А йому слава на віки вічні. Амінь.